Вітаю слава Україні, героям слава. Зразу оголошую, що у нас є збір для п'ятої окремої штурмової збір на реп це теж зараз не дуже часто трапляється, здебільшого на дрони. Тут потрібно підтримати реп. Будь ласка, хто скільки може? Я не це повторювати. А вас, пане Юрію, хотів спитати, що зараз діється в, ну, довкола часового яру, тому що дуже багато спекуляцій і росіяни постійно вкидають якусь інформацію. Ви як очевидець, розкажіть, будь ласка, часів яр і околиці. Ну, часів яр це наші наші сусіди з грічним 24-ї бригади королівської піхоти отримують місто. Це наш, безпосередньо наш е, лівий фланг, тому доля наших позицій залежить від долі часового яру. Ми останнім часом чуємо багато інформаційних вкидів ворога про те, що ніби часів яр взятий, пов'язується з тим, що жодних успіхів на цьому напрямку ворог не має понад два роки. Я нагадую, що в травні 23-го року. Коли ворогу вдалося захопити руїни Бахмута, до околи часового яру лишалося 4 кілометри з того часу. Сам часів яр займає площу 12 квадратних кілометрів, теж дожина його не більше 4 кілометрів. Вже понад 2 роки йде боротьба за це невеличке містечко. яке до війни, в якому до війни жило 12 тисяч людей. Самі російські е воєнблогери, які описують цю величезну перемогу, днями оголосили про чергове взяття часового яру. Самі пишуть, що там це російської крові пролято і напевно, що є намагання пояснити, чому так багато життів втрачено. Результатів немає. Тому зараз бачимо чергову інформаційну кампанію. Ми спостерігаємо на нашому відтинку таку дуже цікаву історію. Поодинокі російські не знаю, як їх назвати. Солдати намагаються проникнути якомога далі поставити російський прапор. Це на різних вітинках фронту і заявити, що певний населений пункт взятий. Хочу нагадати історію: як на початку 25-го року Торецьк росіяни оголосили повністю взятий, а боротьба на бої на околицях Торецька тривають і досі. Те саме відбувається щасливим яром. Там, де позиції збройних сил України, повністю знищені, фактично, місто перетворене на величезну сіру зону. Росіяни намагаються кидати маленькі штурмові групи, інколи механізовані. Вони виявляються заздалегідь ще перед містом, знищуються. Тому тут, якби як не дивно, це звучить ситуація. Є напружена, але стабільно. Понад два роки тут тримається місна лінія фронту. Ніяких проривів, ніяких рухів ворога немає. Mm -hmm. Іде боротьба на цих міста. Ситуація, якби не змінилася на, на, на полі бою, вона змінилася інформаційно. Для чого Росіяни оголошують про те, що вони взяли часів яр, не зрозуміло. Можливо, вони будуть готувати якісь масовані штурми, бо на цьому відтинку після. Взяття руїн Бахмута в них жодних успіхів немає вже понад два роки. для того, щоб відбивати ці масовані штурми, потрібен реп в сучасній війні. От якраз на нього ми просимо допомогти зібрати Юрію Саратюку і Його побратимам уже більше 10 тисяч зібрано. Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, який реп зараз вам потрібен, на який ви збираєте? Це окопний, якийсь мобільний на машини? Про що мова? Зараз ключовою проблемою є логістика для нас і для ворога. Дістатися до лінії фронту, дістати туди піхоту, БК, продовольство це ключова є проблема. Вороги, в повітрі панують різні дрони, дрони працюють на різних частотах, ці частоти змінюються. Тому реп це такий конструктор, який має постійно модифікуватися. Не можна купити найсучасніший реп і убезпечити життя солдат. Тому що є різні радіочастоти, і ворог постійно їх змінює. В основному зараз ми держава теж. Поставляє великі реби, які глушать радіосигнали літаків ворожих, перекривають цілі зони. Якщо десь рухається наша піхота, то включаються потужні засоби ребу. Але для того щоб вояки, які здійснюють логістику на пікапах чи на броньованих машинах, робили це безпечно. Потрібна постійна модернізація наших переважно автомобільних ребів. Так само ми застосовуємо ранцеві реби, тобто, коли е зараз будь-які переміщення є ускладнені, тому е Краще посидіти довше на позиціях і бути живим ніж частіше мінятися. Це вже не 22-й рік, де ми зранку могли виїхати постріляти по ворогу і ввечері повернутися в місце своєго mm -hmm. розташування. Зараз на жаль, ви піхотні набагато довше, і, і на позиціях теж має бути реп, тому що якщо зависає ворожий дрон над позицією, він може коригувати вогонь артилерії, він може коригувати роботу своїх FPV-дронів. Тому різні види репів переважно для ми збираємо для вояків, ті, які безпосередньо є, або в автомобілях, які здійснюють логістику, або в ранцях вояків, які рухаються до своїх позицій, або перебувають на позиції. Іншими словами. Коли ми збираємо на дрони, ми паралельно маємо на увазі і реби. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, проходячи по свій екран, сфотографуйте оцей номер картки, чи зніміть QR-код і кілька гривень, будь ласка, перекиньте.